Ви чуєте? Чуєте голос?
Ще один.
Третій.
Четвертий. П'ятий.
Сотий. 200-й.
Серед глядачів вистави «Азовсталь. Голоси» – рідні військовополонених захисників Маріуполя. Наталія чекає з російської неволі сина. Він військовослужбовець бригади «Азов». Вийшов у полон з Азовсталі в травні 2022 року. Тоді ж вона востаннє розмовляла з сином, а інформацію про нього передають інші звільнені полонені. Жінка бореться як може за повернення кожного.
Акція обов'язкова, кожної неділі акції нагадування про полонених, також акції, які в інших містах, Умань, Вінниця. Іностранним журналістам інтерв'ю давала тут, в місті Києві. Дуже багато було інтерв'ю і американцям, і корейцям.
Боротьба за полонених – також мета цієї вистави. Митці об'єдналися, аби донести світу, що українські військові – захисники своєї землі. В основі проєкту – монологи учасників оборони комбінату. Олександр Заїка у ролі керівника прес-служби «Азову» Дмитра Козацького Ореста, який уособлює у виставі світло.
Для мене, напевно, це найсвітліша роль, в яку я коли-небудь грав. Те, що я кажу в монолозі, про те, що хочеться жити простого життя, наповненого звичайними речами. Я сподіваюся, що наша вистава буде жити, допоки останній полонений не повернеться. І це її місія, це її задача.
Проєкт створили для показів за кордоном. Саме підтримка партнерів може допомогти українським воїнам.
Меседж у нас дуже простий: звільніть захисників Азовсталі, звільніть полонених українців. Що ми вже запізнюємось з цим меседжем. Ми вважаємо, що зі світом можна розмовляти з різних боків, і мова мистецтва, вона є зрозумілою усім, і вона, мені здається, інколи працює навіть краще, ніж дипломатична мова.
За час показів виставу вже бачили глядачі в Іспанії, Чехії та Швейцарії.
Нам хотілося це за кордоном піднімати, якийсь оцей рух, який би допомагав там і звільненню полонених, і якось більшій підтримці Україні, і військовій, і фінансовій, і так далі. І для нас було, для мене особисто було шоком, коли виставу затребували в Україні. І коли на неї почали приходити переселенці з Маріуполя, хлопці, які пережили Оленівку, ветерани полку «Азов».
Покази вистави продовжаться. За офіційними даними, всього понад 8 тисяч українських військових наразі в російській неволі. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.